Вітаємо! Давайте з'ясуємо, яка ціна людського безбожжя. Занадто велика. Це війна і брехня.
Під час темряви можна швидко знайти світло. Коли темно, тоді легко розібратися, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон.
Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас, відкриє вам майбутнє людства. Ісус Христос показав нам у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті і пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису.
Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивство. Третій вершник на вороному коні – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам, як наслідок кризи, голод, нужденність. Четвертий вершник на блідому коні – смерть і пекло йде слідом за ним. Це смерть від епідемій, зброї, моровиць, звірів, як наслідок пекло і на землі, і у вічності.
Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався масовий відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, переслідування віруючих і церкви, вбивство святих і священиків.
І тут не плутайте справжню церкву і вавилонську розпусницю. Справжня церква несе любов і порятунок цьому світу. А релігія, вавилонська блудниця, виправдовує зло, насильство, війни і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія перетворюють людей на жорстоких хижих тварин.
А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий – Бог або тваринний світ, світло чи темрява. Третього не дано.
Підпишіться і напишіть нам, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви.